Будете прокурором у найважливішій справі в історії Аргентини.
Мене викрали з дому. Місяцями утримували у заручницях.
Відповідальність у цій справі лежить на хунті. Маємо довести, що вони все знали. Це наша можливість. Пильнуй, Хуліо. Пильнуй. Запроториш Віделу у в'язницю? Усіх відповідальних. Скажу таке, часу обмаль і сам не подужаєш. Скільки у тебе було судів? Жодного. дев'яносто відсотків працівників судочинства не хочуть в це лізти. дев'яносто дев'ять. Треба пошукати ще десь. Де? Молодь, так? Якщо старші бояться, тоді в бій підуть молоді.
На основі реальних подій.
Маємо довести, що це був упорядкований задум. За влади генералів це відбувалося по всій країні. По всій країні зникали люди. Вони відповідальні. Це те, чого потребує наша країна.
Чого ти боїшся, Хуліо?
Усього! Аби це не була пастка. Аби з вами нічого не трапилося. Вони увірвалися в наш дім, а слухання за годину. Поліція, відчиняйте!
Пане суддя, я лише хочу знати, моя донечка жива чи мертва.
Неспішно, аби ми не помітили, машина терору поширила своє беззаконня на нетямущих та невинних.
Рікардо Дарін, Петер Лансані. Озвучено для ютуб каналу ArtymKo.
Історію творять не такі, як я.
Режисер Сантьяго Мітре.